Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 29 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 47 100 особин за добу, 350 і поранено 141 300 песиголовців за добу, 1050, танків 1947 одиниць за добу, 5 бойових броньованих машин 4269 одиниць за добу, 12 артилерійських систем 1060 одиниць за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 279 одиниць за добу, 5 засобів протиповітряної оборони 149 одиниць за добу, 1 літаків 234 одиниці, гелікоптерів 203 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 844 одиниці за добу, 6 крилатих ракет 196 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3188 одиниць за добу, 17 спеціальної техніки 101 одиниця за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!